Про завершення війни в Україні говорять все частіше, а прихід Трампа та його обіцянки щодо зупинки бойових дій, ймовірно, можуть наблизити цей процес. Ще до інавгурації опрацьовувалися плани щодо припинення вогню та подальшого розвитку подій. У зв'язку з цим у цьому випуску ми поговоримо про те, що буде з Україною після війни, як країна продовжуватиме існувати та розвиватися. Із закінчення війни Україна зіткнеться з багатьма економічними викликами, які потрібно буде вирішувати та пристосовуватися до нових реалій. Українська влада має бути готова до того, що вимагатимуть колосальні зусилля для відновлення економіки хоча б на довоєнний рівень, особливо з огляду на втрату контролю над територіями. Україна за час війни втратила безліч своєї промислової бази, а економічні центри перемістилися на захід чи у центральну частину України. Це сталося як через окупацію території, так і через фізичне знищення промисловості тих же електростанцій. Економічна активність також під час війни стала спадати, багато підприємств позакривалося і потрібно додатково стимулювати повернення капіталів та відкриття бізнесів на території країни. Щодо інвестицій, то вже обговорювалася ідея щодо приходу американських інвесторів в Україну для видобутку ресурсів. Трампу така ідея подобається. Насправді, однією з головних складових для інвестування в країну буде завершення війни. Для інвесторів, звичайно, важлива безпека їх активів, тому як закінчиться війна може бути одним із найголовніших питань. Завершення війни зараз обговорюється у форматі заморожування війни з наданням низки гарантій безпеки. Цей варіант найімовірніший на даний момент часу. Йдеться про заморожування фронту на лінії розмежування та створення там демілітаризованої зони. План Трампа також включає розміщення європейських миротворців в Україні як превентивний захід від реваншу з боку Кремля. Нещодавно прем'єр Британії Кір Стармер підтвердив, що британська сторона готова надати своїх військових, активну програму розглядає Макрон. Також можуть підключитися й інші країни. Зеленський, у свою чергу, наполягає на подробицях цього плану, щоб переконатися в його життєздатності та спробувати досягти додаткових домовленостей щодо безпеки. Але контур закінчення війни зараз виглядає саме так. Залежно від кількості гарантій та якості їх виконання, змінюватиметься інвестиційний клімат в Україні. Якщо інвестор буде впевнений, що війна не почнеться, інвестиції заходитимуть в Україну, інакше ризикувати мало хто захоче. А займатися довгостроковим плануванням у такому разі буде неможливо. Прямі гарантії НАТО чи наявність ядерної зброї в Україні були б серйознішими запобіжниками, проте є малоймовірними подіями. Україну в НАТО не збираються брати, можуть навіть дати обіцянку Путіну цього не робити у найближчій перспективі. Питання ядерної зброї та її повернення навіть не обговорюється на якомусь серйозному рівні. Це також фактично неможливо з багатьох причин. Про це я маю окреме відео на каналі.
Питання зміни влади також залишається відкритим. Сьогодні влада України обіцяє, що будуть проведені вибори відразу після закінчення війни. І з цього приводу є різні варіанти розвитку подій. Військовий стан може бути продовжений навіть із заморожуванням війни, приводом будуть ризики, пов'язані з реваншем з боку Москви. Таке становище може тривати ще деякий час. Також на зміну військовому становищу може прийти режим надзвичайного стану, який може взагалі продовжуватися як завгодно довго. Приводами для вводу такого стану можуть бути і побоювання нової війни, і руйнування на територіях України, і відбудова економіки тощо. Післявоєнний час і справді буде повний викликів, і влада може цим скористатися. Якщо ж вибори пройдуть, то зараз навіть складно сказати про висування кандидатів та про фаворитів. Під час війни політичне життя фактично було заморожене, тому ні політичних дискусій, ні дебатів не проводиться. Закінчення війни це має відродитися, що створить зовсім іншу атмосферу. Зеленський може переобратися президентом, зараз рейтинги для цього у нього залишаються досить високі, а на додачу буде контроль над державним апаратом. На заміну можуть прийти різні сили, починаючи від найрадикальніших, закінчуючи навпаки конформістськими. Питання НАТО та нейтралітету швидше за все перестануть бути актуальними із заморожуванням війни. Україна залишатиметься у невизначеному стані і не прийматиме жодну з обраних моделей. Вступ до НАТО знову ж таки навряд чи можна буде реалізувати найближчим часом. Стало зрозуміло, що країни НАТО скептично ставляться до такого розвитку подій і побоюються ескалації із Росією. Нейтралітет Україна також навряд чи захоче приймати, та й з боку Заходу навряд чи буде такий запит. Більше того, цей статус може суперечити розміщенню європейських військ на території України. Отже, загалом буде збережено статус-кво з питання знаходження в блоках та розвитку в цих напрямках. Що стосується економічного вектора, то напрям у бік інтеграції до Є С буде збережено, більше того, у середньостроковій перспективі буде можливий вступ України до Євросоюзу, щоправда, ймовірно, це вже відбудеться в наступному десятилітті. Окупація частини території не перешкоджатиме інтеграції до Є С, є приклад Кіпру, у цьому ключі європейську дипломатію цікавитимуть внутрішні реформи в Україні. Ресентимент українців, імовірно, після війни буде спрямований як у бік Росії, так і у бік Заходу. Щодо Росії все досить логічно. Саме ця країна принесла лиха на територію України, захоплює території, знищує міста та вбиває населення. Ненависть до Росії буде надзвичайно висока для регіону і, ймовірно, буде ще зберігатися деякий час. У цьому немає нічого незвичного, нерідко воюючі народи можуть продовжувати ненавидіти один одного цілими поколіннями або навіть століттями. Такі настрої певною мірою зберігаються навіть у сучасній Європі.
Щодо ресентименту у бік Заходу, то на каналі є окреме відео, але якщо коротко, то це питання слабкої допомоги з боку країн НАТО та перекладання на них відповідальності за програш у війні. Українське населення навіть зараз відчуває якусь несправедливість і навіть зраду, коли Сполучені Штати наполягають на мобілізації в Україні з вісімнадцяти років, при цьому виділяють вкрай обмежені пакети допомоги. Невдоволення відчувається навіть зараз, а після заморожування війни і, по суті, віддачі Росії частини території під окупацію, такі настрої ще зростатимуть. Ну і проблема повернення населення, про що регулярно говорить українська влада, залишатиметься на порядку денному. Ця проблема безпосередньо буде пов'язана з економікою та бенефітами для тих, хто повернеться в Україну. Чим кращими будуть умови, тим більша кількість людей буде готова повернутися до України. Згідно з недавніми опитуваннями, більше половини українців за кордоном збираються залишатися у Європі навіть після закінчення війни, а це мільйони жителів, як правило, економічно активних. Частина людей втратила все на окупованих територіях і повертатися їм буквально нікуди. Інші ж не бачать перспектив для розвитку в повоєнній Україні. Питання відкриття кордонів також залишається неочевидним. Якщо кордони відкриють, то частина населення також вибере шлях еміграції до інших країн, і населення ще більше скоротиться. Цей виклик також потрібно буде вирішувати українській владі, але сьогодні вже назріла серйозна проблема довіри між владою та суспільством, що заважатиме налагоджувати діалог. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що у разі заморозки війни Україна зіткнеться відразу ж із багатьма проблемами, і від якості їхніх рішень залежатиме подальша доля України. Це питання економічного характеру та залучення інвестицій, а також повернення населення. Питання зміни влади також впливатиме на економічну привабливість країни. А от у НАТО Україна навряд чи вступить, але й нейтральний статус також не прийматиме. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.